Вітаю всіх благодатних! Мені дуже не подобаються довгі проповіді. Довгі і скучні такі, що я слухаю, слухаю, і там нічого для себе не знаходжу. Мені подобається, коли щось, думка якась є, яка мені дуже цікава, або я не знав, або, ну, може, мене щось там пропонують робити. І якщо я це не роблю, ну, треба змінитися, то робити. Або, може, я щось не так роблю. Навіть коли я щось роблю правильно, то класно, коли мене надихають робити правильно, молодець, продовжуй. Зараз відбувається дуже багато подій, і ну, хтось щось нас надихає, а щось нас просто засмучує, щось нас просто, просто принижує. Таке. Я записую цей ролик за два тижні до того, як ви будете дивитися його дев'ятого лютого. Я розумію, що за ці два тижні може відбудеться дуже багато різних подій. Я десь відчуваю себе в двадцять третьому році, коли ми чекали там контрнаступ, повернення, все, збираємося в Мелітополь, ось, ось щось з собою візьмемо там. Ну, не так сталося, як гадалося. Або в двадцять четвертому році, коли люди лякалися, зараз там Раша піде, реванш візьме, може там треба речі збирати із Запоріжжя, там з Харкова вже виїжджати. Я пам'ятаю, якось ці блогери, експерти, адміни, всі щось там предрікали нам, проповідники, пастори, там якісь пророки щось там віщали нам. Зараз саме так і відбувається. Хтось приносить якісь новини, хтось там якісь плани приносить, там, а ну Трамп, що він зробить, а ну Європа, що зробить, як там Путін з його камарилією він реагує буде. Що буде з Україною, що буде з біженцями, що буде з нашими дітьми. От що робити зараз? Я розумію, що зараз ідуть оці новини вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Разом з ними наші емоції, вверх-вниз, наші плани, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Що робити? Як жити, планувати, кудись їхати, а може тут непогано вже. В усі часи я шукав для себе чогось такого надійного, чогось такого стабільного, непохитного. Звичайно, для своїх емоцій, для своїх роздумів я знаходив це в Слові Божому. Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. «Освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина». Хтось скаже, та ні, пастор, ну це скучно, я ж це сто разів чув вже і знаю, я сам цитував, це так легко запам'ятати можна і все. Я сам сто разів про це чув, це цитував, але саме сто разів я і переконувався, що іноді Бог через знайомі тексти, він може надихнути сьогодні. Те, що відкривалось колись, може і сьогодні бути дуже-дуже цікавим. Ось що Бог відкрив мені з цього текста цього разу. Як послав ти мене в світ, так і я послав їх в світ. Якось Бог відкрив мені, що те, що Христос був тут у світі, це не було помилкою, це було його місією.
Христос був потрібен тут на землі, серед чужих людей. Там, де важко, там, де самотньо, там, де тебе не розуміють. Саме тут був потрібен Христос. Коли-коли там він знаходив можливість поспілкуватися з батьком, щоб топ його там десь підтримував. Але люди, які оточували Христа, ну навряд чи вони його дуже надихали. Вони його зраджували, вони не розуміли, вони лізли кудись там. Але Христос продовжував свою місію. Новини були такі собі. То там Пілат щось хоче, то тут Ірод щось хоче, то там треба лякатись, то треба ховатися, то той задумав, то там самаряни щось приносять. І так само. Новини були вверх-вниз, вверх-вниз, емоції були вверх-вниз, вверх-вниз. Іноді рідні не розуміли Ісуса Христа, учні не розуміли Його, але в нього була своя місія. Як ти послав мене в світ, все норм, таке буває, так і я послав їх у світ. Господи, то виходить так, що коли ми у світі серед чужих людей, коли мені самотно, страшно і невизначено, то не обов'язково помилка якась. Це може просто моя місія тут. Війна, окупація, страждання, біженці – це не наша помилка. Тут у світі, де б ми не були, ми продовжуємо місію Ісуса Христа. І Він не кидає нас на призволяще. За них я посвячую себе, щоб вони були освячені істиною. Ми не кинуті. Христос знає, що ми тут, бо Він же нас сюди направив. Він поруч з нами, ну Він принаймні готовий бути поруч з кожним з нас. Він переживає за нас. Слухай, він точно знає, як це на землі, бо він тут був тридцять три роки. Тепер він нас послав. Ми потрібні йому тут на землі. Він шукає своїх. Як ми приїжджаємо кудись і починаємо там шукати. Може, хтось з благодаті є? Нема. Може, хоч з Мелітополя хто є? Нема. Може, віруючі хтось є? Може, хоч взагалі якісь українці, або ну просто друг новий знайшовся, але нормальна людина. Ми шукаємо когось своїх. Христос шукає своїх. Бо Він продовжує місію свою на землі. Йому потрібні люди, які будуть йому послухняними, на яких він може покластися. Саме за цих людей він посвячує себе. Він шукає людей, які за будь-яких обставин будуть на його боці. Ну, зараз Україна шукає партнерів. Де там глобальний південь, чи може знайдемо там порозуміння з поляками, чи може ще хтось десь захистить, може Борис Джонсон там великий друг України. Та норм. Але дивись, Христос так само шукає тих, хто допоможе йому в його місії. І, і це не важливо, може ти десь поранених там вивозиш з нуля.
Може, ти сам під обстрілами постійно. Може, ти просто в клас ходиш і вчишся. Христу ну ж потрібні люди там, в тому твоєму класі. Може, ти захищаєш шахедів, а хтось просто там перуку робить, просто бізнес продовжує, просто за дітьми своїми ходить. Христу потрібні люди серед волонтерів, ті, хто працює з пораненими, з переселенцями, в місцевій церкві, ті, хто працює з підлітками, з молоді, йому потрібні ці люди, де б ми не були. Христу потрібні ті, хто прийдуть до невіруючих людей, які взагалі Бога не знають нічого, і скажуть, Бог тебе любить. А, Бог опять достали мене. Да, іноді таке буває відповідь, бо у людей емоції так, так, вони наповнюються, наповнюються якимось невизначеністю, якимись страхами, а їх там постійно пресують цими новинами. І хтось потрібен, хто серед цього мороку принесе істину Господню. Хтось буде консультувати їх, хтось підвозити їх буде, хтось навчати їх буде, хтось повезе їх кудись на змагання, тому що життя триває. Христу потрібні люди, які будуть робити його роботу. І саме за цих людей Христос просить свого батька: освяти їх істиною, Слово Твоє є істина. Тато, освяти їх, відділи, освяти, відділи їх, Боже, зроби їх особливими, іншими, не схожими на усіх. Як Бог може своєю істиною освятити? Тут краще показати, ніж розказувати дуже довго. Нас наповнюють різні думки. До нас приходять різні емоції. Більші, менші, чорні, не дуже. І ми розуміємо, що щось відбувається в нашому житті. Ми розуміємо, що ось ми повністю наповнюємося чимось, що ну, просто придушує нас, і життя немає, все, я самий. Коли приходить Божа істина, коли ми наповнюємося Божою істиною, вона витискає. І спочатку здається, що нічого не відбувається, але подивіться, що потім виходить. Коли Бог просто знищує все зсередині, ми стаємо іншими людьми, освяченими, наповненими Його істиною. Наповнюйте себе істиною Слова Божого. Нічого нового вам не скажу. Читайте Слово Боже. Досліджуйте Слово Боже. Ведіть молитовний щоденник. Я пам'ятаю, коли Тимофій виїхав з дітьми всі, і я йому розказував, як там вклей декілька сторінок, записую, що там тебе Бог відкриває, якісь свої думки, якісь свої питання, записуй це. Слухайте інших проповідників.
Якось я тут останній місяць, може, навіть два, почав трохи ремствувати, тому що нема того, де я послухаю щось. Почав критикувати усіх. Світа ж, Свята ж почала перейматися, що я тут усіх критикую і нічого для себе не знаходжу. Заспокойтеся, я знайшов для себе кого слухати там, де дійсно я насичаюся Словом Божим, яке Бог відкрив комусь. Діліться один з одним якимось Словом Божим, але ж ви знаєте, для того треба спочатку, щоб ти сам мав, щоб ти зміг поділитися з кимось. Коли ми почнемо збиратися в Мелітополь, ну супер, це нам допоможе. Хтось скаже, та може ми вже і не будемо збиратися, все одно допоможе там, де ви є. Ще раз, Христос не помилився, коли послав нас в світ. Те, де ми, де ми зараз знаходимося, це важко, це самотньо, це незрозуміло, але це не помилка. Шукайте Божої волі там, де ви є. Христос посвятив себе за нас. Христос зробив все, щоб ми були інші, і Він просить Батька, зроби нас особливими через своє Слово. Дайте Духу Святому зробити вас особливими. Нехай Бог надихає вас. Не буду сьогодні молитися тут в ролику, не хочу, щоб ви молилися під молитву записану. Хай звучить жива молитва, і нехай Бог вас усіх благословляє.